Зараз будемо робити смачний салатик із капусти і морковки. Беремо молоду капусточку і нашинковуємо її тоненько-тоненько, щоб вона світилася. Так, тонесенька взагалі геть, бачите? Капусточку я нашинкувала. Тепер беремо моркву, мелку тертушку і на мелку тертушку натираємо нашу морковку. Морковки багато робимо. Так, капусточка. В капусточку додаємо натерту морковку, додаємо сільку, щоб і не пересолити, цукор. Все за смаком. Також я додам ще прованс трави. Тепер перець. Так. І оцет. І це все ми беремо і гарно розминаємо. Розминаємо гарно так, аж щоб воно тріщало в руках, капусточка. Ми її добре замариновуємо зараз. Так. І потім ще додамо олійки. Також можна додати цибульки зеленої, або там укропчику, або петрушечки за бажанням. Ой. Додала ще цукру, бо за смаком сильно кисло-солене вийшло. І додаємо олійки. І ще раз прожмякаємо добре. Зрізала цибулечку. У мене чоловік вирощує. Нарізаю зараз цибульки сюди зелененької ще. І салатик готовий. Вкусняшка. За 5 хвилин. О.